Китайський лідер Сі Цзіньпін прагне зміцнити відносини між Російською Федерацією і К Н Р і розширити між країнами торгове та енергетичне партнерство. Про це пише The Wall Street Journal. За даними видання, план лідера К Н Р включає збільшення імпорту російської нафти, газу та сільськогосподарських товарів, а також передбачає зростання китайських інвестицій у російську інфраструктуру, зокрема залізниця та порти. Водночас ескалація війни в Україні змушує Пекін дотримуватися більш збалансованої позиції, адже Китай все ще потребує західних технологій та тісних зв'язків з іншими іноземними державами, зазначає The Wall Street Journal. При цьому російська сторона вже анонсувала можливий приїзд лідера Китаю навіть до Москви навесні дві тисячі двадцять третього року. Олександре, ось якраз таки в розмові щодо стосунків, відносин, точніше, між дипломатичних між Китаєм та Росією, я думаю, потрібно одразу брати тристоронні відносини, тому що Китай буде діяти з Росією так, наскільки це дозволять Сполучені Штати Америки. Ось такий трикутник у нас вимальовується, і ось чий голос він все-таки буде вирішальним.
Угу. Якщо дозволите, трохи переформулюю, він буде себе вести з Росією так, як йому буде вигідно шантажувати США.
Угу.
По суті, ми останні місяці бачимо таку структуру. Китай розуміє, що починається наступна холодна війна. Вона вже йде ідеологічно. Тобто є в нас західна демократія, там капіталізм, повага до прав людини, міжнародне право, бла-бла-бла. І є китайська, так звана альтернативна демократія, де капіталізм державно контрольований, де демократія монопартійна, де права людини в межах комуністичної ідеології, тобто ми розуміємо, що відбувається.
Угу.
І насправді і США, і ка ен ер визнають, що так, іде ідеологічне протистояння, але це зовсім не заважає торгівлі, це не заважає перемовинам. Тобто так, ми різнимося в понятті того, як ми бачимо майбутнє світу, але це не значить, що ми маємо тут зразу воювати. Ми ж не варвари, як Росія. І тому Китай розуміє, що США хочуть стримати Росію. І заграючи з Росією, Китай виторговує США кращі умови. Звернемо увагу, на початку квітня, коли ще було незрозуміла ситуація навіть під Києвом, Китай оголосив, що він готовий з Росією підписати новий договір на постачання нафти. В той же момент, через тиждень розпочинаються перемовини зі Сполученими Штатами. Після того Китай розриває з Росією всі енергетичні домовленості, навіть по газу, навіть по зрідженому газу. Потім, середина липня, якщо не помиляюся, Китай заявляє про те, що Росії треба постачати напівпровідники, бо це ж сучасна держава і все таке. А, буквально через декілька тижнів ми бачимо реакцію. Ненсі Пелосі прилітає на Тайвань. А до того йдуть дуже складні дипломатичні баталії. Тобто, насправді, Китай, Китаю, точніше, Росія потрібна як аргумент. Китаю Росія потрібна як енергетика, дуже дешева, бо для Китаю Росія готова демпінгувати. Особливо зважаючи, що Китай вже скупив по двадцять відсотків майже в усіх федеральних енергетичних компаніях. Тому насправді Це не стільки зближення і союзництво, це скоріше геополітична гра Пекіна проти Вашингтону.
Ну, щодо гри Пекіна, ми бачили, що на початку цієї повномасштабної війни Сі Цзіньпін та й взагалі китайський уряд, вони були дуже обмежені в своїй реакції, тому що реагували максимально нейтрально, так щоб не можна було навіть за щось зачепитися. Зараз ми бачимо, що публічно з'являється інформація, що Китай готується чи вже співпрацює із Російською Федерацією. Для них настав момент, коли їм це вигідно.
Е, насправді, поки що це виглядає скоріше як продовження цієї серединної стратегії Китаю. Ну, це, це історично те, що робить Китай. Ну, не дарма серединна держава, серединне царство. В чому полягає ця стратегія? А, буквально це прослідковувалося ще весною, точніше, коли Китай в один день, спікер Міністерства закордонних справ заявляє, що ми поважаємо територіальну цілісність і непорушність кордонів України, ми за дотримання міжнародного права. В той же день е, китайське медіа виходить з репортажем з, з, з передмістя Маріуполя, де китайські журналісти на БТРах є з російськими солдатами. Е, в один день китайці кажуть про те, що ми з росіянами маємо співпрацювати і так далі, то подібне, і в той же день китайці кажуть, що а у нас тут з американцями є домовленість про обмін розвідданими. У них з росіянами такої домовленості немає, а з американцями є. І вони її розірвали тільки після візиту на Тайвань. І тоді, я пам'ятаю, була реакція половини американських експертів. Так в нас таке було? Тобто ми з, ми з вами ворогуємо, обмінюємося розвідданими. І спільні навчання робимо, і підготовку офіцерів. Вау, клас. Тобто, насправді, я б не говорив про суто китайське-російське зближення. І раніше Китай загравав з цією темою, але це поки що не виходить за межі те, що китайці називають партнерство. Тобто це не союз, це просто партнерство, бо Китаю так вигідно.
Ось це партнерство, про яке я зазначав буквально на початку нашої розмови, там, тобто, йдеться про якісь побутові речі, про постачання, про сільськогосподарські товари. Тобто це те, що зараз в Росії у дефіциті, оскільки, ну, як бачимо, цілком ймовірно, саме так працюють і санкції. Зараз це стає вже відчутно. І чи користується Китай моментом, знаєте, аби заробити гроші елементарно? Ось бачать дефіцит, і вони готові запропонувати Росії ось ці товари.
Насправді так. Насправді Китай так діє вже не вперше. Давайте згадаємо, як він працював таким же чином в Африці, починаючи з середини дві тисячі десятих. Як він працював так в Латинській Америці останні роки. Китай, по суті, робить себе незамінним для Росії, тому що Заходом торгувати не виходить. Центральна Азія теж доволі стабільний регіон. Ми бачимо позицію Казахстану, Таджикистану і Киргизстану, які, в принципі, блокують навіть імпорт з Російської Федерації. США, зрозуміло, Японія, Південна Корея, зрозуміло, залишається Китай. І тепер російська економіка планомірно, відсоток за відсотком, стає абсолютно повністю залежна від китайської. І надалі ні російське сільське господарство, ні енергетичний сектор, те, що їм приносить, ну, хоч якусь стабільність внутрішню, вони не зможуть працювати без китайських технологій, китайських товарів, китайських спеціалістів. І тоді у нас виходить, ну, той же сценарій, який був в Сомалі, який був в Еритреї, який був в Нігерії. Я просто нагадаю, що Нігерія через таку політику Китаю зараз в дуже скрутному становищі. Фактично до середини двадцять третього року вона має віддати Китаю багатомільярдні кредити, які Китай видавав всі ці роки. За умови, якщо Нігерія не видає назад ці кредити, Китай отримує у власність усе державне майно країни, крім військових баз і іноземних посольств. Тобто, насправді, Росія встала на дуже слизьку доріжку.
Тобто таке може повторитися і в Росії, що в один прекрасний момент не буде їм чим платити, і тоді Китай фактично буде і свою владу розповсюджувати на територію Російської Федерації.
Так, ну, на жаль, це не будуть там китайські прапори над Кремлем, це не буде там китайська повна влада на всій Росії, але Росія, ну, стане залежною державою.
Угу.
Росія фактично встає на шлях васалізації Китаєм. Якраз через санкції, якраз через програш нашим військовим, якраз через те, що робить Володимир Путін.
Ну, ось бачите, як все досить цікаво працює. Ось в таких умовах, коли, ну так, співпраця Китаю між Російською Федерацією є, але йдеться про такі більш там побутові сільськогосподарські товари, які я, про які я говорив так само, але ось Китай не береться постачати зброю для Російської Федерації. Якщо я не помиляюсь, там йшлося про якісь певні таке спорядження, тобто каски, бронежилети. В таких умовах чи може ка ен де ер допомогти Росії ось якось вигрібати, ну, по-іншому не скажу, у цій війні, тому що в них все досить погано, там російські солдати в перехоплення говорять, що ну не те, що спати немає в чому, а воювати тим паче.
Насправді ка ен де ер, ну, як відомо, вже там намагається допомагати, якісь пакети зимової форми, там, спорядження для піхотних підрозділів передає. І насправді так, і насправді це якраз, умовно кажучи, якщо це робить ка ен де ер, це політика Китаю, бо ка ен де ер без Китаю не змогла б зробити такого рішення. К-, ка ен де ер, так, ка ен де ер – це офіційний провокатор на службі у Китаю.
Настільки залежні один від одного? ка ен де ер від Китаю.
По суті, кожного разу, коли ми бачимо нові рішення Китаю стосовно Тайваню, Гонконгу, Південно-Китайського морю, моря, буквально в той же день ка ен де ер чомусь проводить запуски балістичних ракет.
Угу.
Тобто, насправді, ну, ка ен де ер залежна від Китаю. Вона на дев'яносто відсотків економіка ка ен де ер, навіть сільське господарство залежне від Китаю. І тому так, Китай, не маючи можливості допомагати Росії напряму, робить це, це через ка ен де ер. Але треба розуміти масштаб цієї війни. Якщо у нас, умовно кажучи, блок НАТО каже про те, що ну, нам треба створювати нові заводи, щоб Україну спонсувати, то що вже казати про ка ен де ер, про її закриту економіку, яка, в принципі, свою армію заледве утримує. Бо треба розуміти, що армія, ну, це єдине, що працює в ка ен де ер. А вони постійно готуючись до війни, чи будуть вони віддавати останні росіянам? Я в цьому сумніваюся.